Привіт, мої хороші! Щойно був у мене прийом у лікаря. Розкажу, з якими результатами я виходжу. Здавала аналізи на ферритин та вітамін Д і трошки була в шоці. Одразу записалась на прийом до сімейного лікаря. І, в принципі, сьогодні я в центрі зможу вам показати один із магазинів.
Ты, блядь, вставляй.
Вчора був завіз.
И потом фотографируешь вот это скриншот, як идет, понял?
Тому давайте прийдемо, можливо, щось знайдемо цікавого. Я думаю, що з вчорашнього дня залишилось багато брендових речей.
Понял?
Ну, якщо ні, то, в принципі, подивимося, що залишилось. Тому <laughs> не переключайтесь, буде цікаво. Маю можливість вам показати ось такий наш чернівецький костел Пресвятого Серця Ісуса. Висота його 58 метрів, уявляєте? Звичайно, на камері я не передасть цю велич цієї споруди. Він давно вже на реставрації, я покажу вам фото, як він виглядав до. Дуже гарно, зараз підійдемо ближче, можливо, вдасться показати трошки більше. Маю надію, що скоро відреставрують і можна буде подивитися на результат. Звичайно, що дуже б гарно було залишити все в ліпнинах і вітражах первоначальних. Хто тут буває, пишіть, які самі класні знахідки у вас тут були. Я знаходжу тут дуже рідко щось, але спробуємо сьогодні пошукати щось цікаве. Знайшла панамку, дуже актуальна була в минулому сезоні. Я думаю, що вона і залишиться від Primark. Тепер подивіться, як вона виглядає. Я зовсім не уявляю, як в ній ходити. І уявляєте, коли ви замовляєте це на сайті, і вам приїжджає ось таке чудо. Я ще в надії в пошуках вінтажної шуби, тому взяла ось таку приміряти сіру. Не знаю розмір, сподіваюсь, підійде, але мені здається, що маленький. Так і є, гарна моделька, але в мене дуже короткий рукав. Шкода, звісно. Але тут я би хоча можу зрозуміти, що всі коричневі відтінки це не мої. Треба дивитися, що сіре, але трошки більшого розміру.
Ціна досить приємна як для натуральної і вінтажної шубки, але швидше за все це робота на замовлення, тому що без жодних лекал і ініціалу. Стан хутра просто ідеальний. Знайшла такі досить актуальні джинси Skinny Free з таким розклішонним низом. Спробую приміряти, це, в принципі, мій розмір в ідеальному стані. Цікава модель, подошва абсолютно дерев'яна. Ну, це швидше всього ручна робота, але дуже маленький, 36-й. Знайшла декілька світерочків H&M в розмірі М. В принципі, міряю. Але тут дуже довгий рукав, він якийсь широкий і, мені здається, не дуже довгий. В принципі, можна спробувати приміряти, тому заберу з собою. І ще один від Zara, розмір L, 42. Він іде наче ось такий зіпсований, весь в дірках. Але видно, що був ношений, тому що повилазили ось ці ниточки. Тут суцільний акрил і поліестер, тому вигляд тут не дуже. Враховуючи навіть, що він такий має бути. В принципі, можна приміряти. Думаю, що це, якщо він сподобається, дуже легенько забереться машинкою від катишок. Тому також візьму приміряти. Хоча він дуже великий. Від Clockhouse у розмірі М, це така базова річ. Хвилиночку, бо впав. Базова річ, яку можна купляти як і в Sinsay, у Waikiki. Якщо щось знаходжу новеньке тут, можу взяти. Єдине, не знаю, як по кольору, бо мені ось такі дуже тілесні кольори не дуже личать. Ще мені попалися дуже цікаві White Fox у розмірі S джогери. Щоправда, вони весняно-літні, але дуже гарний такий оливковий відтінок. Не знаю, де такі речі <laughs> знаходити влітку, але якщо зимою знаходжу, вони досить такі легенькі, базова річ, тому можна, в принципі, взяти, подивитися. Заважать вони дуже мало і враховуючи те, що вони ще з кліпсою, абсолютно новенькі, тому візьмемо, приміряємо.
Сарафанчик від Котон в розмірі 36 есочка. 36, 34, XS, напевно, S. Трішки не сезонна річ, але досить таки цікавий також оливково, не оливково. Швидше травянисто-м'ятний такий колір, може воно все тут падає. В принципі, марка хороша, виготовлена в Туреччині. Дуже гарні гудзички. Не знаю, чи буду приміряти. В принципі, його можна під світлий лонг навіть носити взимку, але вирішила вам показати. Сподобався мені такий ще максі-кардіган, також його візьмемо. Рукавчик широкий. Ось така дуже-дуже мілка в'язка. І дуже гарний низ. Є кісточки. Тобто він буде зав'язуватись. Спробуємо приміряти. Мені здається, що річ досить цікава. А марку вам не покажу, але мені здається, що це звичайний мас-маркет. Звернула увагу на сукню. Не дуже мені подобаються такі квіткові мотиви, тим паче тут є люрексова нитка. Ось, бачите. Не дуже її люблю, але звернула увагу на Berenice Париж і чомусь мені здалося, що це має бути хороший бренд. По етикетки виявилося, що виготовлена в Китаї, тому не знаю, буду гуглити. В принципі, сукня цікава, але будемо дивитися, скільки коштує. Також річ не по сезону від Kate Storm в розмірі 42, дуже хороший розмір. Дівчата полюбляють. Цікавий комірець, рукавчики, є карманчики і 100% льон. Це дуже цінується влітку, тому якщо зимою щось знаходжу, є шанси його забрати. Льон завжди полюбляють, завжди він на піку і востребованості, тому подумаю, дуже гарний колір і розмір. Цікавий новенький жилет кімоно в чорному кольорі з дуже гарним таким оздобленням. Ось така кайомочка. Тут з'єднано тільки на один гудзичок. Я думаю, що під пасок треба одягати. В принципі, приміряємо, мені такі речі подобаються. Єдине, що це не мій розмір, то швидше L, XL. Але річ цікава. Все ж таки, це не лонг і джинси, це щось цікавіше, тому давайте спробуємо. Ось так виглядає цей кардиган. Єдине, то має бути чорна база, тоді буде виглядати трошки інакше. Чорні палацо і якийсь, можливо, чорний топ. Все ж таки, це річ більш весняно-літня на прохолодні такі літні вечори.
Або, до речі, можна дуже легеньку таку чорну сукню під низ. І буде виглядати набагато краще. Єдине, він на мене маленький, тут потрібно на розміри 2 більше. Це прям така XS-очка. Від марки Zebra і в розмірі M. Але дуже мало мірить, потрібно десь на 2 розміри більше. Хоча річ дуже цікава під сукню літом, на холодний вечір або весняний такий день. Дуже гарно. Наступне приміряю жилет кімоно. Дуже цікава річ. Ось так він виглядає. Розмір LXL. В принципі, великоватий, тому що тут дуже велика пройма. І потрібно сюди пасочок. Якщо б додати пасочок, ось так трішки підкоригувати перед, зад залишити вільним, а було б дуже цікаво. І так, обов'язково під низ база має бути чорна або сіточка. Тоді буде виглядати набагато цікавіше. Ну і, звичайно, він підійде до чорних брюк, сірих палаццо, але ніяк до джинс чи чогось такого. Дуже приємний, дуже цікавий, новенький. Гарна річ, хто вміє стильно це комбінувати і поєднувати. Ось так виглядає цей рваний светр від Zara. Єдине видно ці всі катишки. Чи заберуться вони чи ні, не знаю. А під білу футболочку, щоб трішки було видно. Комірець ось тут, горловинку. Досить таки стильно виглядає. Якщо б це був останній день, я б його забрала. Ну, а сьогодні подумаю. О, до речі, ще знайшла, напевно, якийсь дефект. А, ні, це дірочка. Тому не знаю. А сірий, до речі, H&M ляг непогано. Я предполагала, що тут буде короткий рукав, але ні. Все досить добре і дуже гарна в'язка. Треба подивитися, чи є щось у складі натуральне. Якщо є, я обов'язково забираю. У складі поліестер, акрил і всього 5% шерсті лану. Це дуже мало. Він покриється швиденько ковтунцями і, в принципі, не буде дуже сильно гріти.
Джинси виявилися замалими, дуже тісними. Хотілося б на розмір більше. Ну і довжина з моїм ростом 175. Потрібно як мінімум на 5 см довше. Джогери виявились по розміру. Єдине, у мене були такі десь в 8 класі. Тому не знаю, так що подумаю над покупкою. Зараз вони дуже не актуальні. Потрібно очікувати весну, літо. Хоча сіли дуже симпатично. Так виглядає сукня, досить гарно було під чобітки Ботфорди. Не знаю, що досі не загуглила бренд. Гарні воланчики на плечиках. Якщо хороший бренд, хороша якість, можна подумати. Ну що, в принципі, я вийшла з пустими руками, як бачите. Хотіла забрати лонг, але я навіть його не показувала вам, тому що ви б мене там шукали, напевно. В примірочні я наскільки злилася з цим кольором, що зрозуміла, що однозначно, якщо щось таке бачу, ну мені не варто приміряти, тому що мій типаж взагалі не під такий колір. Це щось має бути сіре, біле, молочне, чорне, але не беж. Наскільки дивно виглядало, бо я себе не могла <laughs> розгледіти. Щодо сукні, до речі, вона не з дешевих. Як виявилося, на сайті сукні від 250 євро. А ця сукня з старих колекцій, я її знайшла найдорожче за 100 на маркетплейсі, ну найдешевше за 35. Варто її брати чи ні, не знаю, тому що зараз мій аккаунт на eBay зовсім на стопі. Продажі там закриті для мене. Я вирішую поки що цю ситуацію. Якщо все ж таки вдасться вирішити, я і надалі буду брати такі речі, тому що вони гарно продаються на eBay. А в Україні їх нереально продати, навіть за 1000 гривень, мені здається, таку сукню ніхто не придбає. Хочу зайти в книжковий Віват. У мене вже є 5 книг, уявляєте, 5 книг, які чекають черги на читання, і я все одно заходжу в такі магазини. Не знаю, чи вам цікаво, якщо цікаво, що я читаю і що я взагалі переглядаю, напишіть мені, я обов'язково буду брати з собою.
Ледве стримала, щоб не купити «Дев'ятий дім». Дуже хочу прочитати цю книжку, тому хто читав, дайте обов'язково мені знати, як вам вона.